Відкриття – це хімічні явища. Давайте дамо відповіді на такі запитання. Е, потрібно е, скласти ліву частину, е, назву е, формульну одиницю та праву частину. Е, Амалія, читай перше.
Добре. Проста речовина.
Перше, зупинись. Яка з цих речовин проста?
Проста з них це в нас Н два.
Так. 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 Е, що це таке N?
А, це,
Що це за речовина?
це N,
Н
Так.
це в
це
Ні.
і
нітроген.
Нітроген, так.
Нітроген.
Е, це в нас проста речовина.
трохи.
Який з цих висловлювань підходить до простої речовини? Е, Ліза Аріханова.
Ем, складна, складається з двох атомів.
Добре, погоджуюсь з тобою. Тимофій, е, яка ще е, висловлювання підходить до е, простої речовини?
М, Складається з атомів одного хімічного елемента.
Умнічка, так. Тому що в нас тільки нітроген у- до, входить до складу, так? А складається з двох, а, з двох атомів, тому що нітрогена два. Добре. Єва, читай друге.
Складна речовина С H N O три.
Добре. Ем, що таке H?
H – це гідроген,
Що таке N?
нітроген,
Умнічка. І що таке О?
оксиген.
Умнічка, дуже добре. Які висловлювання можна е, віднести до складної речовини?
Складається з трьох атомів, ой, з атомів трьох різних хімічних елементів.
Ми їх тільки щойно назвали, так? Гідроген, нітроген та оксиген. Добре. Як, е, Сєва, яке ще висловлювання можна віднести до е, складної речовини?
Ем,
Що ти думаєш стосовно ось цієї, цього висловлювання?
Думаю, так, це підходить. Складається з п'яти атомів різних хімічних елементів.
Чому? Де ти бачиш п'ять? Поясни свою думку.
А, гідроген е, один,
Добре. Нітрогена.
нітроген теж один та, та оксиген їх три.
Оксиген. Умнічка, і всього п'ять. Дуже добре, все правильно. Ідемо далі. Давайте ви е, таку цікаву задачу. Так, я перемкну екран.
Добрий день.
Вітаю. Я живу в періодичній системі. Тобто, хто я? Якщо я живу в періодичній системі. Якийсь хімічний елемент, так?
Так.
Так.
Квартиру надаймо, надо мною займає сусід, що утворює просту речовину, необхідну для дихання всіх живих істот. Скажіть мені, будь ласка, чим ми дихаємо? Як це називається речовина?
Кисень.
Крис
Яку формулу має кисень?
Е, Формулу кисень має ем,
H.
H два
О два. Кисень.
О два.
Кисень.
О два.
О два. Тобто, що я за елементом?
Оксиген.
Два оксигена, два атоми
Оксиген.
Який його порядковий номер?
оксигену.
Вісім.
Окс, е,
Вісім.
вісім. Тобто сусід наді мною – це оксиген. Далі, у сусіда праворуч є сімнадцять електронів. Це хто в мене?
Хлор.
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 О.
Тому що ми бачимо, він має порядковий номер сімнадцять, відповідно сімнадцять електронів та протонів. А у сусіда ліворуч у ядрі шістнадцять нейтронів. Це хто в мене буде?
Фосфор.
шістнадцять.
Сульфур.
У шіс... В нього шістнадцять нейтронів.
Ой.
А, а,
Тобто ми беремо малярну масу, атомну масу, вибачте, тридцять один, віднімаємо п'ятнадцять і отримуємо шістнадцять.
А.
Це в нас фосфор. Я не металічний елемент. У мене однакова кількість протонів, нейтронів та електронів. Хто я?
Сульфур.
Так, сульфур. Тому що в нього порядковий номер шістнадцять, маля атомна маса шістнадцять, тридцять два. тридцять два відняти, відняти шістнадцять буде шістнадцять. Тобто шістнадцять електронів, шістнадцять протонів і шістнадцять нейтронів. Добре. Тепер я це ховаю. Давайте ще раз пригадаємо, а які ж хімічні елементи ми щойно називали.
Можна?
Давай.
Оксиген.
Якою літерою позначається оксиген?
О.
О, далі.
Це Б. І.
І ще раз. Максим, допомагай.
Хлор. Хлор.
Хлор. Якої, як позначається хлор?
Пі.
Сі Ел, да?
Сі.
Сі Ел. Хлор. Це перша С, С, С латинська, а друга Л. Далі. Гоша. Які ще хімічні елементи ми називали?
А, карбон уже есть.
Ок, ну. Який був е, саме шуканий е, елемент?
М,
Су?
Сульфур.
Сульфур. Він має умовне позначення С латинська. І останнє цей хімічний елемент був по фосфор.
Фосфор.
Яку позначку він має, умовне позначення?
Фосфор.
F, F.
П.
Ф.
П.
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 Так, добре. Давайте пригадаємо, які явища належать до фізичних, а які до хімічних. Наведіть одному одному приклади таких явищ. Давайте подумаємо, які фізичні явища ми бачимо. Ну, у вас дощ йде?
Так, це фізично.
Що ще? Сонце світить?
Так. Там, наприклад, е, їздять транспорти.
Умнічка, рухається транспорт, рухається кішка по кімнаті, впала книга зі столу. Це все е, фізичні явища.
Фізично.
Так?
Так.
Е, а назвіть мені приклад хімічних явищ.
М, Хімічних, е, наприклад. А, ми додаємо в кофе сахар, каву сахар.
Умнічка. Так, і в нас е,
Пере- Перетворення атома на йон.
Коли робимо какао.
<laughs> добре, ну, це більш такий осмос. Це, м, давайте, це вам ще складно пояснити. Давай такі явища, як, наприклад, ми змішали е, соду та о, уксус, оцет. Що буде відбуватися?
Реакція.
Реакція, шипіння, так, виділення газу.
Так.
Або ми взяли, ем, підпалили свічку. Так? Е, горіння – це також
Так.
Якщо,
хімічні явища. Що ще?
якщо ми не ми поки снимется, а яйцо останется в желтке. В конце.
Умнічка, умнічка, так. Е, якщо забули молоко на столі, що буде з ним?
Воно е, іспортиться.
Так, воно почно, ну, воно зміниться на вигляд якось?
Так.
Так, воно зміниться. Е, тобто, коли ми бачимо, що щось змінилося, була одна речовина, а стала інша, або ось якщо ми взяли, запалили свічку, через деяку кількість годин від свічки нічого не залишиться. Куди вона ділась? Ось це і є приклад, ну, що значить спалилась?
Вона спалила.
Куди ділась свічка? Що від неї залишилось? Вона перейшла в інший стан, так? З неї виділилась е, сірка, може, залишилась воск.
Так.
Тобто щось з неї відбулося. Це і є приклад хімічних явищ. Тобто відбувається те, що речовина змінюється. Коли ми взяли е, сіль та поклали її до води, ми потім можемо сіль відтуди забрати?
Ні.
І вона вже перемішалась.
Е, так, ми можемо це зробити, але це знов потрібно зробити е, хімічну реакцію. Щось зробити, щоб її зібрати. А ось якщо взяти, з'єднати уксус і соду, то вже зібрати не вийде. Тобто ось хімічні реакції, вони так цікаві тим, що вони створюють щось нове. Давайте е, прочитаємо правила. Е, Ліза, читай, будь ласка.
Так. Під час пере- перебігу хімічних реакцій утворюються нові речовини з іншою будовою і властивостями, ніж у речовин, які вступали в хімічну реакцію.
Так, тобто була одна речовина, наприклад, дивіться, ми взяли гідроген і оксиген. Е, і з них утворилася вода. Ну, взагалі такий нонсенс. Взяли оксиген і карбон, з них утворився вуглекислий газ. Тобто то газ, а то вода, речовина рідка. Ну, тобто зовсім різні речовини, а ось їх утворення – це є хімічні реакції. Давайте пройдемо конкурс найрозумніше, а потім подивимося відео про наукові дослідження.
Добре.
Гоша, читай, будь ласка, перше і як ти думаєш варіант відповіді. Якщо не знаєш, кажи, я допоможу.
У ядрі атома хлору сімнадцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, ой, сімнадцять протонів, тридцять п'ять протонів, тридцять п'ять нейтронів, сімнадцять нейтронів. М. Хлору. Хлор у нас
Е, дивись.
сімнадцять електронів. Прото, прото, протонів?
Ну, давай, останнє слово. Я, до якого варіанту ти найближчий?
Я до варіанту до варіанту А.
Умнічка. сімнадцять протонів. Молодець, Гоша. Так, це правильно.
Можна?
Каже, зач...
Можна?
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 е, давай, Єва, ти була перша, друге читай.
Можна?
Е, Скільки атомів оксигену міститься в трьох молекулах речовини, е, формула якої Ен два О п'ять? Е, Так, атомів оксигену
Скільки в одній молекулі оксигену?
в одній молекулі оксигену м, п'ять.
П'ять. А скільки буде у трьох?
Угу. п'ятнадцять.
п'ять помножити на три або п'ятнадцять. Молодець, Єва. А, давай, Ліза.
Так, укажи фізичні явища. Варіант Г – рингтон на телефоні.
А давайте кожне з цих роздивимося. Плавлення алюмінію, що буде відбуватися?
Е, він буде, як це називається, жовтіти.
Ну, не жовтіться, він буде розплавлятися.
Алюміній на щось перетвориться або залишиться алюміній?
Так, на, в жидкому стані. Так він буде.
Ну, молекула алюмінію залишиться молекула алюмінію або стане молекулам золота?
Молекула золота стане.
Молекула золота.
<laughs> Ні,
Так легко створити золото, розплавити алюміній? Ви ж алхіміки, шостий Б.
Мгм.
<laughs> А якщо подумати ще?
М,
це буде рідке, рідкий алюміній.
Так, тобто е, речовина не змінюється. А якщо речовина не змінюється, це, це фізичне явище чи хімічне?
М.
Фізично.
Звісно, ми просто розплавили речовину, е, нагріли її, це фізичне явище. А скисання молока, це в нас е, з молока вийде інша речовина, Єва?
М, Ні.
Як? А що таке йогурт?
А, ой.
Ну, уявіть, що ми залишили молоко на два дні. Що, залишиться молоко? Мені здається, буде щось яке кисле.
Ні.
Ем, на, мол- на стінках стакана буде молоко.
Ну, воно, е, ну, ну,
Так, тобто це в нас, ну, молоко вже не буде. Це буде вже грибок, якісь там бактерії.
так, воно кисне.
Так, воно скисне. Тобто, ну, я не знаю, що, як це називається, але це буде вже не молоко. Е, Жовтіння листя – це в нас фізичне явище чи хімічне? Максим. Амалія.
Добре.
Жовтіння листя, листя – це що в нас фізичне явище чи хімічне?
А, а, це фізичне.
А що відбувається?
А, н- відбувається о,
Воно було зелене, потім там щось відбувається, хлорофіл перестає виділятися, якісь...
зелене, йому не хватає якихось речовин.
Так, тобто щось зміниться. Листя, врешті-решт, перетвориться на попіл, так, воно роз, ну, зруйнується, тобто щось нове вийде. Тобто це ось хімічні явища. А рингтон на телефоні – це що?
А,
Це звукове явище, також е, ну, фізичні явища. Ми відносимо це до фізичних явищ. Так, зараз підказки тут вам залишили. Е, Тимофій, читай четверте.
Так.
Читай четвертий твій варіант відповіді.
У, відпо... У відповідні складники речень. Під час хімічних процесів нові речовини утворюються, а під час фізичних процесів нові речовини не утворюються.
А, тобто під час е, м, фі-, фі-, е, фізичних процесів щось буде відбуватися, але молекули, з- атоми залишаться молекулами і атомами, вони не змінюються. А ось хімічні так відбувається, що во-, речовина перетворюється на нову речовину. Е, Саша, е, читай, будь ласка, п'яте. Складне запитання, якщо не знаєш, я допоможу.
А на що вказує індекс у формулі сполуки?
Формули.
М, Не знаю.
Добре, давайте разом. Ось у нас є формула, е, С О два.
А, на, на м, количество
Количество чого?
а, елемента. Елемент.
Хімічного елемента. А якщо я поставлю перед цією формулою три, це що буде вказувати?
А, це буде означати, що три це О два.
Три молекули С О два. Так?
Так.
Ось три – це коефіцієнт, а два – це саме індекс. Тобто індекс вказує на кількість, е, хімічних елементів у мол-, одній молекулі. А скільки цих молекул вказує коефіцієнт, який стоїть перед формулою. Ось це формула. Е, і останнє теж таке складне запитання, може хтось вже знає. Е, Амалія, читай шосте.
Шосте, добре. Якщо атом віддає да, є електрон, він перетворюється, він перетворюється на
Дивись, у нас є, е, атом. Е, він в звичайному стані нейтральний.
ага.
Якщо він віддає або приймає електрони, він стає або негативним, або позитивним. Е, ми називали це катіон або аніон. І це все в нас на буковку Й – це в нас що?
Й- Йон.
Йо?
Йон.
Іон. Так, я казала, що це атом, який мутант. В нього або забагато чогось, або чогось не вистачає. Не вистачає ока, руки, ноги. Він такий мутант. Добре. Ідемо далі. Дивимося наукове дослідження. Чим відрізняються властивості речовин внаслідок перебігу хімічних реакцій?
Факти. Відтворимо одну з реакцій. Отже, перше, що нам потрібно, це сірка. Додамо в невелику посудину лише двадцять грамів сірки. До цього необхідно додати
Сірка – це сульфур.
невелику кількість, приблизно тридцять п'ять грамів, порошкового металу. Ця суміш
Взяли сірку і металеву крихту будь-якого металу.
може бути дещо нестабільною, а перемішування її звичайним способом спричинить займання. Тому замість перемішування будемо її струшувати, допоки суміш не стане більш-менш однорідною. Зрештою, суміш стала такою, як потрібно, тож висипаємо та розділяємо її якомога рівномірніше.
І те, що ви зараз бачите, називається порох. Чули про таке?
Так.
Що з порохом відбувається?
Ну, э, Сгорит.
Так, він швидко займається. І дивимось.
Усе готово, потрібно лише підпалити суміш. Щоб реакція відбулася, необхідно доторкнутися до суміші гарячою скляною паличкою, але, мабуть, паличку нагріто недостатньо, тому реакція не відбулася. Нагріваємо паличку так, щоб вона була червоною від жару та ледь не плавилася. У цьому разі сірка плавиться майже миттєво, реагує із залізом та виділяє велику кількість тепла. Цього тепла достатньо для підтримання реакції та її перебігу, допоки не згорить уся суміш.
Ми побачили з вами хімічну реакцію, так? Були дві, з'єднали дві речовини, зовсім різні, зовсім безпечні, але як тільки їх з'єднали, вони об'єдналися один з одною, і ста-, відбулася, ну, така речовина, як порох, так? І вона легко займиста.
Продемонструємо зміни магнітних властивостей ферум С, порівнявши за допомогою магніту або слабко намагніченої скріпки суміші порошків заліза
Знов ми беремо сірку і залізо. Ми брали сірку і залізо з вами в першому випадку, так? Порошок сірки, порошок заліза. А тепер візьмемо і перевіримо їх магнітні властивості.
Намагнічуємо скріпку, потерши об штабовий магніт. Порівняйте магнітні властивості ферумсульфіду та суміші порошків заліза й сірки.
Тобто в результаті цього змішування сірка з ферумом ще образують магнітну речовину. Тобто, дивіться, в результаті хімічних реакцій що відбувається? Створюються нові речовини, які мають нові властивості.
Експеримент. Візьмемо невеликий шматочок сріблясто-білого металу натрію та помістимо його в колбу із хлором, газом жовто-зеленого кольору.
Дивіться, взяли натрій, це така металева метал, металева частинка. Та взяли хлор. Якщо пам'ятаєте, коли там хлорірували, казали воду, або обробляли хлоркою якісь там е, сантехніку, це такий їдкий газ. Він такий дуже неприємний людям. І з'єднали ці дві речовини. Натрій – це в нас метал, хлор – це газ.
Натрій починає реагувати із хлором. Через деякий час утворюється нова речовина – натрій хлорид, більш відомий нам
Я... Хто пам'ятає, що таке натрій хлор? Це звичайна кухонна сіль. Тобто взяли кусок металу, з газом змішали, змішали і створилася кухонна сіль, якій кожного дня матір е, солить борщ.
як кухонна сіль. Але реакція проходить досить повільно. Щоб пришвидшити її, нагріємо натрій та помістимо в колбу із хлором. Бачимо яскраве полум'я. Це бурхливе проходження реакції, унаслідок чого на стінках колби можна помітити кристали кухонної солі.
Добре. Йдемо е, не туди, йдемо назад. І давайте е, вставимо пропущене. Відомо, що властивості речовин залежать від їхньої будови. Тобто, з чого вони складаються? З атомів, з молекул, з іонів. Під час перебігу хімічних реакцій змінюється склад частинок.
З яких складаються речовини, що вступають у реакцію. Ось ці частинки, які вступають у реакцію, називають реагенти. А з них утворюються нові речовини. Вони називаються продукти реакції. Тобто, ось уявіть, що ми взяли десять молекул сульфатної кислоти аш два ес о чотири, кожна з яких містить по два атоми гідрогену, атоми, одному атому сульфуру і чотири атоми оксигену. Що таке атом гідрогену? Це ось одна ось така е, кружечок. Що таке два атоми гідрогену? Це ось такі два окремих атоми. Але коли два атоми об'єднуються, з них вже утворюється молекула водню аш два. Тобто два окремо – це два е, атоми гідрогену. А коли вони з'єдналися, це вже молекула водню, тобто утворилася нова речовина. Е, щось, е, ще раз, дивіться, ось ми бачимо речовина натрій, це металева речовина, вона має металеві властивості. Друга речовина – це в нас газ, який називається хлор, і з них утворюється кухонна сіль. Що ви сьогодні запам'ятали? Домашнє завдання – виконати Д З до уроку номер п'ять, скласти зі слов, е, з літер е, слово. Які до мене є запитання?
Ніяких. Нема.
Дякую вам за урок. Е, майже всі отримають коментарі про вашу роботу е, на уроці.
Добре, дякую.
Дякую і до наступної зустрічі.
Бувайте.
До побачення.
А яке ще раз
На все добре.
Побачення.
урок, до- домашнє завдання?
Виконати Д З до уроку номер п'ять.
Добре, дякую.